Люди, всіх вітаю! Отримали перші всходи капусти і в сьогоднішньому відео хочу розповісти наш алгоритм послідуючих дій. Що ми будемо робити, щоб наша капуста була маленька, компактна і здорова. І також наглядно покажу вам різницю у вирощуванні між різними температурами до всходів. З усього розсадника у нас тут залишилась тільки маленька стежечка по центру, поки що тіснимось, поки не перейдемо в більший. І ось так виглядає наша капуста. Кілька касет, які вже взійшли. Це ті, що вносили в будинок, хоча планував вносити все, але, на жаль, місця все-таки не вистачає, тому половина більша касет залишилась тут. В хату внесли цибулю і трошки капусти. І дивіться, різниця між двадцять п'ять градусів, яку тримали повітря і цього субстрату, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім навіть десь градусів, думаю, доходила ця температура. І те, що було в розсаднику, були великі морози, було складно натопити, та як бачите, у нас тут такі культури, що вони потребують особо великої температури. Тому тут було у нас і десять, і вісім градусів. Це ось дві касети, і тут ось також чотири, якась з них з цибулею і якась із капустою. Як бачите, всходів є єдиничні випадки, і то, ось дивіться, капусточка, це та, що була у нас ближче до булер'яна. І тут, де ми дотримувалися стабільної температури, всходи майже вже сто відсотків, ну десь дев'яносто відсотків до точно є. Ось вам і різниця, навіщо заносити у будинок. Ну і тепер наступний обов'язковий агротехнічний метод. Після того, як ми отримали сходи, потрібно обов'язково, що говоримо про капусту там, чи цибулю, понизити температуру. Взагалі це стосується всіх культур, але от саме таких холодостійких, то це просто обов'язково, інакше ви не отримаєте нормальної якісної розсади. Тримали ми двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім градусів і тепер отримуємо сходи і різко понижаємо. Нічна температура вісім-десять градусів, ну хай би навіть десять, там ще хтось, щоб швидше довзайшов, ну вже все насіння в нас тут наключено, воно все рівно вже дозійде по-любому, просто може це трішки розтягнутися по часу. І денна температура чотирнадцять-шістнадцять градусів, ну можна в сонячний день вісімнадцять до двадцяти, ну це потолок, більше не потрібно, і то це якщо сонячний день. Якщо пасмурно, чотирнадцять цього вистачить, щоб наші рослини не витягувалися, тому що якщо вони потягнуться, ну, ось цей корінчик, потім рослина буде більш така хлипенька на ножці, буде падати, буде більш відкрита до враження якимись хворобами, шкідниками, а нам потрібно отримати маленьку присадисту, щоб вона була корінаста і кріпкенька. Така на вид, щоб був там не блідно-зелений листочок, що воно потягнуте нещасне, щоб вона була у нас темна, така ж ізумрудна.
Ну і каже агроном, що, звичайно, також потрібно проводити ще поливи із добривами, щоб наша капуста та будь-яка культура взагалі в розсаді менш витягувалася, щоб вона менше напивалася пустої води, тому що якщо ви вносите поливи з добривами, вода у нас іде більш підсолена, рослині складніше її пити, і від того вона менш витягується. Починаємо підживлювати будь-яку розсаду, коли у нас, ну, мінімум, коли є один справжній листок, а ліпше вихід другого справжнього листка. Так будемо і з капустою. До того моменту ми до неї не чіпаємо, поливаємо лише простою водою. Тікай, шановний. А потім будемо використовувати добрива. Конкретно я в цьому році буду використовувати добрива від Грогрін. Ось така формула, вона ідеально підійде для вирощування розсади, тому що тут є кальцій, магній. Замовити можна в магазині Фазенда, посилання залишу в коментарях. Тому що вона збалансована і там найбільший вміст саме фосфору, якраз те, що нам і потрібно для формування кореневої системи. Капуста, про яку ми говоримо, у нас вирощується у двохсотій касеті, також буде в двісті шістдесят. Будемо у нас рости десь приблизно до трьох, можливо чотирьох там маленьких справжніх листків, а взагалі будемо дивитися, звичайно, по заплітанню кореневої системи саме тої комірки, яка у нас є в даній касеті. І далі будемо ми перевалювати по більших розсадних стаканах. Ви ж там можете, якщо садили в більшу якусь касету, то можна у сто шістдесятій, допустимо, повністю вирощувати ту розсаду і по весні вже висаджувати її в відкритий ґрунт. Тут уже як у кого виходить. Але ключова умова, якщо нема корінню куди рости, потрібно їй щось з нею робити, тому що розсада ваша почне старіти, почне старіти коренева система, та й взагалі їй вже буде тісно, вона ж буде кожна і те, що зверху, листова маса буде затіняти одна одну і буде боротися за сонце. Це нам не треба, тому що це також втрата урожайності. Я думаю, щось у даному відео було все-таки корисне. Подумайте, перетравіть і використовуйте, покращуйте свою агротехнологію, на те ж воно і є міжсезоння. Ну а якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!